Поки вам усі розповідають, як треба ставити цілі, чесно, я хочу зруйнувати цю традицію. Я абсолютно не ставив цілей минулого року. І минулий рік був найуспішніший рік у моєму житті. Знаєте, всередині себе я чітко знав, що я хочу. Дійсно, у мене були наміри, але часто навіть цілі, записані на папері, забуваються через кілька місяців, а то і тижнів. Всім привіт! Мене звати Дмитро Шевчук, я маркетолог, продюсер українських та американських блогерів і зірок, і автор цього українського подкасту «Голос інфобізнесу». Тут ми запрошуємо різних гостей, взагалі говоримо на різні теми, такі як продажі, соціальні мережі. Але зараз початок року, і мені захотілося поговорити з вами про те, як зробити 25-й рік найкращим. І спочатку в мене була ідея це записати відео, як правильно ставити цілі. Потім я просто сів, подумав, і я дійсно сам не ставив цілі минулого року. Але я зібрав 25 правил, яких я хотів би насправді знати ще минулого року. Це 25 правил для того, щоб зробити 25 рік найкращим. Отже, перше правило. Починай, навіть якщо ти не готовий. Готовність – це насправді ілюзія, яка часто тримає нас у цій зоні комфорту. Життя настільки коротке. До речі, середня тривалість життя у світі 73 роки. Коли день минув, він минув назавжди. І якщо ви чекаєте ідеального моменту, коли там, не знаю, діти виростуть, закінчиться війна, коронавірус, от ми все чекаємо, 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 і він може так і не настати. Тому дійте зараз, ризикуйте, вчіться в процесі. Друге, краще спробувати і помилитись, облажатись, ніж усе життя шкодувати про незроблене. Насправді, успіх часто приходить після серії помилок. Уникання дій через страх перед невдачею лише утримує вас від успіху. І знаєте, просто проаналізуйте, у кожного з нас є в оточенні люди, які досягли якихось успіхів. Вони більше заробляють вас, краще виглядають, вони реалізувались. І ти дивишся на цих людей і думаєш, Боже, як же вони стали такими успішними? І наступного разу, коли ви зустрінете цих людей, не запитайте в них, як вони стали такими успішними, а запитайте, які складнощі в них були, який кризис вони пережили. Тому пам'ятайте, що навіть дерева щороку втрачають листя і стоять, чекаючи кращих днів. Третє правило – беріть повну відповідальність за своє життя. Ніхто не прийде вас врятувати, тому ви повинні стати насправді супергероями своєї власної історії. Прийняття своїх рішень, своїх дій – це найбільший прояв сили і зрілості. І знаєте, є дуже класна фраза: біль від бездіяльності завжди глибший, завжди сильніший, довший, ніж біль від спроб і помилок. Тому люди, які уникають відповідальності, часто потрапляють в пастку скарг, звинувачень, замість того, щоб просто почати змінювати своє життя. Четверте, найскладніші моменти життя дають вам мудрість для створення найкращих моментів. Звучить якось навіть складно. Давайте ще раз. Найскладніші моменти життя дають мудрість для створення найкращих моментів. Тобто, те, що твоє минуло було складним, не означає, що твоє майбутнє не може бути неймовірним. Саме через труднощі в житті ми переживаємо найбільше зростання. Ми дізнаємось, що насправді для нас важливо. І для мене невдача – це не коли в тебе щось не вдалося. Для мене невдача – це перестати щось робити. П'яте правило. Як каже мій батько, Леонід Іванович, привіт. <laughs> Здоров'я – твій найцінніший ресурс. У тебе можуть бути усі гроші світу, але без здоров'я все інше просто втрачає сенс. Тому ваше тіло – це ваш дім. <laughs> Це знаєте, як я знімав рілс в інстаграмі, мій храм зранку, о 7 ранку, да, храм відкритий, і в 7 вечора, коли там починаєш їсти, все, храм закритий. Твоє тіло – це дійсно твій дім. І як ти про нього піклуєшся, так воно і служить тобі. І для деяких, знаєте, життя воно вже складне. І не ускладнюйте собі життя ще більше тим, що ми просто перестаємо піклуватися про своє здоров'я. Ми нехтуємо собою. Я не буду тут робити вам лекцію про те, як піклуватися про себе, але хоча б нормальний регулярний сон. Я намагаюсь, не завжди це виходить, але я намагаюсь йти спати і прокидатися в один і той самий час. Я намагаюсь нормально харчуватися, да, мінімізувати солодке, менше їсти мучного і обов'язково якась фізична активність. Чесно, декілька місяців я вже не ходжу в спортзал, але дякуючи ось цьому годиннику, я бачу, скільки на день я роблю кроків. Я думаю, окей, Діма, якщо ти лінива срака не можеш піти в спортзал, то зроби хоча б 10 тисяч кроків на день. І тоді, коли ти розумієш, що все це ти робиш не для того, щоб мучитися, це вибір, це необхідність. Тому дбайте про себе, щоб мати сили для всього, що вам важливо.
Шосте. Надзвичайні результати приходять від повторення звичайних дій протягом надзвичайної кількості часу. Ми всі шукаємо цю таблетку успіху. Де ж ця медитація або якась там афірмація, яку можна прочитати, сказати, і завтра у тебе все буде. Насправді, я вважаю, велика помилка людей в тому, що ми чекаємо миттєвих результатів. Успіх рідко буває миттєвим. Він зростає завдяки послідовним зусиллям, які інші часто просто уникають. І якщо ти не можеш витримати щось довгий час, трошки болі, трошки напряження, навряд чи досягнеш успіху. І немає нічого такого, як миттєвий успіх. Це лише успіх, побудований просто з часом. Тому будьте терплячими до результатів, але наполегливими і рішучими у своїх щоденних діях. Я вам не часто тикаю пальцем. <laughs> Сподіваюся, це нормально виглядає, тому що в мене нова камера, я себе не бачу. І от зараз намагаюся зібрати всі корисні думки, які були у мене протягом року. Сьоме. Тримайте курс на свою гору. Багато хто з нас відчуває виснаження, бо ми витрачаємо дуже багато часу на те, що не приносить нам задоволення. Ми просто в якоїсь гонитві, ми женемось за чужою версією успіху. Ми подивилися інстаграми, і в нас немає своїх бажань. І ще така дуже важлива тут думка, от чому у мене в житті в цілому завжди все вдається, коли я собі ставлю якусь мету, намір навіть в голові. Тому що я не найрозумніший, я не найспритніший. Але колись я почув таку фразу, що черепаха не змінює курс. І краще повільно підніматися на правильну гору, на свою гору, к своїм цілям, ніж поспішати на неправильну, яку вам нав'язали. І коли ви ставите пріоритет на напрямок, на ваш курс і точність дій, а не на швидкість, тоді шлях стає набагато більш наповненим. Восьме. Будьте сміливими і ризикуйте. Насправді, не кожен ризикований крок приносить успіх, але кожен успіх – це завжди результат якогось ризику. І якщо ти хочеш життя, якого більшість людей не має, не буде мати, тобі доведеться робити те, що більшість людей не робить і боїться. І сміливість – це не відсутність страху. Сміливість – це коли ти йдеш в свій страх, коли твої мрії більше за твої страхи. Дев'яте правило. Твій головний конкурент – це ти сам. Знаєте, ми люди, які вміємо Ми просто майстери по тому, щоб зіпсувати собі життя. Фокусуйтесь на тому, щоб бути кращими, ніж ви були вчора, ніж ви були в минулому році. Якщо ви порівнюєте себе з іншими, вам 100% вже про це говорили інші люди, що в цьому немає нічого доброго. Тому що ми завжди порівнюємо свої слабкі сторони з сильними сторонами іншої людини. І ми завжди будемо тоді програвати. Тому нехай інші люди вас не розчаровують, не роблять вас меншими, слабкішими, а надихають. Десяте. Дій, виходячи з майбутнього, яке ти хочеш, а не з минулого, яке ти пережив. Насправді, колись було таке дослідження, що більшість людей, вони проживають щодня свої старі думки, вони обсосують просто у себе в голові всі свої минулі там або досягнення, ну це вже добре, але в більшості свої невдачі. Уявіть своє ідеальне життя через рік. Які кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб воно стало вашою реальністю? 11. Ви притягуєте те, на чому фокусуєтесь. Насправді, там, де ваш фокус, там повністю вся ваша енергія. І якщо ви фокусуєтесь на скаргах, ви побачите ще більше того, на що можна поскаржитися. Якщо ви фокусуєтесь на вдячності, ви знайдете ще більше того, за що можна бути вдячним у своєму житті. 12. Оточуйте себе людьми, які стимулюють ваш ріст. Взагалі, яке ваше оточення, такі ваші результати. Ваше оточення має величезний вплив на ваш прогрес. І якщо ви стали найрозумнішими у вашому оточенні, тобто якщо ти найрозумніший у кімнаті, тобі потрібно змінити цю кімнату. І в міру того, в міру як ти будеш розвиватись, коло ваших друзів, знайомих може змінюватись. І це нормально. Іноді це боляче. Але треба навчитись відпускати тих людей, які не мають разом з вами спільних цінностей, цілей, бажань. Іноді для нового життя потрібно залишити частину старого. 13. Зробіть життя легшим. Життя стає значно простішим, коли ти відпускаєш зайве. Це, по-перше, зайві речі. Просто розхламіться, викиньте все, чим ви не користувалися в минулому році. Старі светри, якісь там розтягнуті труси, пожовтівші бюстгальтери, порваті носки, повикидайте все сміття. Те, чим ви не користуєтесь, продайте або віддайте людям, комусь подаруйте, але якщо це нормальні речі, подаруйте це від душі, а не тому, що воно вам просто не треба або воно там зломане. Тому зайві речі.
Зайві думки, зобов'язання та навіть люди, вони створюють шум, що відволікає тебе від головного. Коли ти спрощуєш своє життя, коли ти очищаєш своє життя, ти відкриваєш більше простору для ясності, ти сфокусований для рішень, для енергії, яка працює на твої цілі. 14. Будьте присутніми у моменті. Це не той момент поток ресурсу, <laughs> про який ви вже 100-500 разів чули. Це правило, яке я взяв собі з минулого року, тому що часто ми це не помічаємо, особливо чоловіки. Жити в одній квартирі не означає бути близькими людьми. Проводити разом час не означає проводити якісно цей час. І найкращий подарунок, який ви можете зробити вашим близьким людям, це ваша повна увага. Коли ви снідаєте, ви не в телефоні, а ви розмовляєте, ви дивитеся в очі цій людині. Коли ви пішли в ресторан на прогулянку, ви повній увазі до цієї людини. Людям не потрібно більше вашого часу, їм потрібно більше вас, вашої енергії, вашої присутності, вашої уваги. Тому, де б ви не були, будьте в цьому моменті повністю. 15. Себе не можна знайти, себе можна тільки створити. Дуже часто, неважливо, скільки вам років, 20, 30, 50, люди досі себе шукають. А може в цьому і вся проблема? Може проблема в тому, що не треба себе шукати, треба себе створювати. Ви не народилися лише для того, щоб платити рахунки, марнувати свої дні на те, що не приносить вам радості, тому що життя без радості взагалі не має ніякого сенсу. Тому використовуйте свої унікальні таланти, здібності, щоб зробити своє життя просто значущим. 16. Це те, що я точно вже нарешті зрозумів. Це, знаєте, як Діма, нарешті до тебе дійшло. Ти не зможеш подобатися всім. І це нормально. І незалежно від того, що ти робиш, завжди знайдуться критики. Навіть коли я робив в минулому році благодійні розбори, ми збирали там, я робив розбори сторінок в інстаграмі за 100 гривень. У мене навіть консультацій немає, а я робив за 100 гривень, щоб потім цю суму грошей направити на якісь добрі справи. І навіть там знайшлися критики. Але, знаєте, для мене це просто слова, які я ніколи не сприймаю. Ой, там мікрофон я трогаю. Пробачте, якщо ви мене не чули. Це слова, які я не сприймаю на себе. Вони просто пролітають. Це, як, знаєте, мухи. Не треба, щоб мухи тобі подобались. Тому живіть так, щоб бути вірним собі, а не догождати іншим.
17. В дні, коли вам здається, ви не робите ніякого прогресу, ви стоїте на місці, у вас там апатія, все на світі, нагадайте собі, наскільки далеко ви вже зайшли, який шлях ви вже пройшли. Якщо ви не можете оцінити те, що маєте зараз, ви ніколи не відчуєте, що маєте достатньо. Кожен період в житті має свою мету. І просто запитайте себе, чому зараз мене вчить ця ситуація, який урок життя я проходжу саме зараз. 18. Змінюйте світ на краще, а не лише заробляйте собі на життя. Насправді, справжня цінність визначається тим, скільки ти даєш світу, а не тим, скільки ти береш. І маленькі вчинки, особливо доброти, можуть змінити ваше життя так, як ви не можете собі уявити. Ну, якщо казати про навіть матеріальні якісь цілі, то гроші – це оплески, да, людей. Гроші – це зворотній зв'язок від людей. І чим більше ви даєте цінності, тим більше у вас цього зворотнього зв'язку. 19. Витрачання грошей на те, щоб вразити інших, це швидкий шлях до фінансового стресу. Ну і взагалі витрачання грошей на п'яту сумку, десяте плаття, не знаю, п'яті, там якісь 50 туфлі, це ніяк не змінює ваше життя. Почніть спочатку інвестувати в себе, в свою зовнішність. Якщо от просто іноді в мене люди запитують: Діма, а в що мені краще інвестувати? Ну, спочатку, не знаю, зроби собі зуби. Якщо у вас смердить з рота, якщо у вас, не знаю, неохайне обличчя, зачіска, у вас там обгризані нігті, то вам не треба нічого іншого, вам треба стати тією людиною, на яку ви будете дивитися в дзеркало, і ви будете казати: блін, ти класний, я тебе обожнюю, ми з тобою зробимо легендарні справи. Коли у чоловіка, я не знаю, в 30-40 років, а в нього просто цицьки, як у баби, або в нього пузо, що там знизу нічого не видно, це ненормально. Займіться собою. А потім думайте, куди інвестувати. Коли ви зайнялись собою, коли у вас є, наприклад, $1000, вкладайте цю тисячу у ваші мізки, вкладайте у ваші навички, щоб заробляти більше. Коли у вас починає більше грошей приходити, тоді навчіться інвестувати, дозвольте своїм грошам працювати на вас. Зараз дуже багато є різних варіантів, наприклад, крипта. Крипта дозволяє з будь-якими заощадженнями почати інвестувати. Наприклад, в минулому році я створив, до речі, криптопортфель для моєї мами. І вона не буде потім думати про те, А як їй жити на пенсії? Тому думати про це треба не тоді, коли в тебе вже трендець стався, а зараз. Тому ваші маленькі накопичення з часом, коли це, знаєте, як звичка, ти кожен місяць щось відкладаєш, ти щось робиш, тоді це виростає в щось значне. 20. Вміти продавати – одна із найвпливовіших навичок, яку ви можете в собі розвинути. Продажі – це не тільки, <laughs> да, там, не знаю, якийсь торгаш на базарі. Продаж – це продати ідею, це встановити зв'язки, це про комунікацію, це вміти доносити цінність. І оця здатність встановлювати зв'язок з іншими, надихати їх, ділитися своєю історією, своїми послугами, товарами – це відкриває безкінечні двері, про які ви навіть не мріяли. І полюбіть продажі, і ви побачите, як розширюються ваші можливості. 21. У житті є періоди злетів і падінь, і це нормально. Ти не можеш контролювати все, ти не можеш завжди бути в гарному настрої, тебе не може завжди все вдаватись. Криза – це природній етап перед успіхом. Тому ви не можете все контролювати, але ви можете підготувати себе до будь-яких випробувань. І усвідомлення цього допомагає пережити погані часи і повністю оцінити хороші, і розуміти, що так буде не завжди. 22. Приймайте поради лише від тих, хто пройшов шлях, яким ви хочете йти. Часто, коли ми хочемо змінити своє життя, нас починають зупиняти наші близькі люди. Здавалось би, парадокс, вони мають нас підтримати, там чоловік, дружина, батьки. А вони кажуть, куди ти поліз, що ти робиш <laughs> там і тому подібне. Ну ви всі це знаєте і чуєте. І знаєте, що хочу сказати? По-перше, вам не потрібна нічия підтримка. Вам потрібна ваша внутрішня підтримка. Поки ви не стали другом самому собі, ви завжди будете шукати це від когось. А друга думка, знаєте, дослухатись до порад треба до тих людей, кому ви заплатили гроші, хто розбирається в тому, що ви хочете зробити. Ну ви ж не підете з подружкою радитися, як що вам робити з зубом, якщо вона не стоматолог. І ви підете до стоматолога, так само там з лікарем і тому подібне. Так чому, коли ми хочемо зайнятися чимось новим у нашому житті, нас зупиняють різні порадники? Не всі поради варті того, щоб їх слухати. Зверніться за порадою до тих, хто має реальний досвід, а не просто до глядачів. 23. Будьте готовим до того, що плани можуть піти не так. Плани можуть в будь-який момент піти по одному місцю, не так, як ви все очікували. І в цьому весь смак, в цьому насправді все задоволення. І несподіванки трапляються. І часто саме вони відкривають двері до найкращих можливостей. Невдача – це частина шляху, але саме ваша реакція, вона визначає, ви станете сильнішим або ви зупинитесь, ви будете себе жаліти, а потім жалкувати. 24. Живіть так, щоб ваше життя мало сенс не лише для вас, але і для світу. Я про це вже казав, що заробіток важливий, але справжня радість приходить від того, який внесок ти робиш у життя інших людей. Це може бути турбота про якусь людину, а може це взагалі турбота про природу, тварину, чи навіть просто увага до близьких людей. Це зробить життя дійсно значущим. І останнє, 25. Досить планувати. Почніть нарешті жити і діяти. Навіть найтупіші дії, найбезглуздіші дії, вони краще за самі ідеальні плани. Я сподіваюся, що ці уроки, 25 уроків, вони надихнули вас на нові звершення. Ви взяли для себе якісь цікаві ідеї. Я буду дуже радий вашій підписці за те, що ви поділитесь цим відео з вашими друзями, знайомими, залишите мені коментар. Я вам бажаю найкращого 25-го року. Я у вас вірю. Вірте ви в себе також.